Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в мене чергова розпаковочка. Приїхало мені замовлення компанії Avon по дванадцятому каталогу. Ось так виглядає у нас новорічний каталог. Робила я по ньому замовлення. Не добивала цього разу я до платини. Робила замовлення так по, ну, що таке, як на мене, було брати вигідно, то те й взяла. Взяла кілька наборчиків. Кому цікаво, приєднуйтесь, подивитись, що брала я. Отже, в першу чергу взяла дві ось такі пінки, десь там з останніх сторіночок. Розійшлися якось у мене піни, треба мені поповнювати запаси. Мене якось все подруга е- користується пінами, і все вона якось пише мені: замов мені піну, коли або я вже зробила замовлення, або я ще, ще довго, ще не робила. Ну, факт в тому, що я постійно їй даю з наявності. І так по одній, по одній, якось вона в мене вже їх так по одній розібрала. Лишились в мене тільки в основному, здається, кілька штук з малиною, червоненькі оці такі, а вона от чогось принципово вона червоні не любить, не бере. Тому, думаю, треба мені в запасики ще кілька поставити, таких світленьких, бо коли наступного разу напише, то не буде їй що так швиденько завести. Пінки були по сто дев'ять гривень, десь там в кінці з, з останніх сторіночок. Ціна була непогана, правда, під десять відсотків, але взяла ось таку, ось такі дві тут представлені. Взяла поки що з персиком, бо з цим ароматом була ще незнайома, не брала такий. Тут у нас уд, мандарин, іланг-іланг і уд. Але прийшли мені гельчики, зараз розкажу детальніше, і, в принципі, аромат цей мені таки досить таки цікавий. Далі, наступне, що покажу, що брала. Брала дві чоловічі водички Individual Blue. Одну брала клієнтка, одну взяла я в наявність, того що за цю водичку часто запитують, і хоч навіть є е, ті ж самі маски, ще в мене є там ароматики, чогось саме всім треба Blue. <laughs> Всі, от тут сто мілілітрів, ароматик гарно тримається, кажуть, що доволі таки стійкий. І доволі таки в цьому каталозі була ціна непогана. Тут ціла сотка. Ціна була двісті п'ятдесят дев'ять гривень за умови придбання, звісно ж, але ціна була хороша. Тому і клієнтка взяла, я для неї зайшла на роботі до колеги, до колеги зайшла до неї, запитала, вона, знаю, що постійно, ну, бере постійно чоловікові, вона або цю, або ще от маски якісь вона бере, як є ця, то бере цю. Вона там, в принципі, не, не принципово, але частенько бере саме цю водичку. Тому зайшла її запитала, і вона каже, бери мені обов'язково. Взяла дві штучки, нехай будуть. Одну взяла в запасики, того що часом запитують. Далі.
Далі, далі покажу ще один набір дитячий, який складався з трьох продуктів. Ось такого шампуня-кондиціонера з кавунчиком. Далі ось така от пінка гель для душу з лавандою. І третій продукт — це ось такий спрейчик для розчісування, для полегшення розчісування волосся з манго. Ось такому чудернацькому дизайні. Прикольні такі ці, е, як вони звуться, ці герої. триста вісімдесят дев'ять гривень була ціна набору. Взяла, нехай буде, того що також в мене десь розійшлися такі дитячі продукти. Можливо, десь і на подаруночок комусь буде, як додаток до подаруночка, можливо, так десь часом і запитують. Ось цей набір. триста вісімдесят дев'ять гривень був набір три в одному. Ну і повна знижечка, досить таки вигідно. Далі. Далі покажу набір, який брала по каталозі. Ну, як на мене, мені показалось, що досить таки вигідна на нього ціна. Це ось такий набір. Ароматик Summer White Sunset і гель для душу. Як він там у нас так підібрали гарно, тут такий захід сонця, і тут так підібрали гарно по дизайну. Поцілунок сонця. Тут у нас мандарин, уд і е, іланг-іланг. Чогось раніше мене е, лякав такий аромат е, уду в гелях. Я взагалі уд, такі для мене нотки, вони важкі, я їх якось і в ароматах якось уникаю. І тут чогось я так не дуже, я на нього звертала увагу, того що думала, що, що він, мабуть, такий важкий, ну, більш такий серйозніший, ну і чогось я його оминала, цей гельчик. Хоча прийшов мені, і мене разом і підписниця запитувала: Наталочко, вам привіт, запитувала за його віддушку, він досить таки приємний, ну саме цей гель. Тут якась і така ніби, ну досить-досить приємний, він такий, коли не хочеться, тут того уду я, як такого серйозного, сильного, того, що мене так часом під душі, я його не відчуваю. Доволі таки приємний гель. Може бути і унісексом абсолютно, може, можуть і чоловіки користуватися. Але він приємний, він такий якийсь, коли не хочеться отих таких, знаєте, вже, можливо, піднадоїли гелі фруктові, такі оці мусі-пусі, такі дівчачі-дівчачі, то цей такий собі нейтральний, як то кажуть, хочеться чогось такого іншого, то може бути і цей доволі таки приємний гель. Можна брати. Можна брати, а в цьому наборчику то взагалі вигідно триста, здається, вісімдесят дев'ять гривень. Ціна була цього набору.
Хочу швиденько знайти. І вирішила, ага, триста п'ятдесят дев'ять. От такі наборчики. Брала я саме ну, з Summer White Sunset. Можна було б і той, в принципі, взяти, але в мене сам, сам, і сам гель Лагуна є, і сам ароматик є, а от чогось самого аромату Summer White Sunset в мене чогось навіть і немає, в, як не, як не дивно, але в мене навіть чогось його немає. Не знаю чому. Я брала таких два наборчика, от ще один гельчик такий і ще один ароматик. Мене мама хотіла для сестри щось таке на подаруночок. Ну, я думаю, всі знають, відкрию одненький. Хотіла для сестри щось таке на подаруночок. Можливо, вона один забере. І вчора я це все ось так виглядає Summer White Sunset. Думаю, дівчатка, хто в Avon, знають. Я його давненько вже так не брала, чогось я. Він такий доволі приємний ароматик. І, в принципі, триста п'ятдесят дев'ять гривень аромат і гель, я рахую, досить таки, ну, принаймні, вигідна ціна. Тому що так, взагалі, якщо водичка триста дев'ять в цьому каталозі, то, в принципі, набором брати, як на мене, вигідніше. Принаймні, деякі набори, да, так, дійсно вигідно брати, я погоджуся, а деякі, ну, просто, ну, не знаю, ну, такі вже на них ціни задерли, ну, космос, ну, я не знаю. Ну, і ця коробка, можливо, стільки, ну, враховуючи ще вартість цієї коробки. Ну, колись так, так само робили набори в коробках цих, але вони не були такі, не коштували, як крило літака. Я не знаю, чи це вже настільки та коробка подорожчала, чи я не знаю, чому таку роблять дорогу ціну на ці набори. Ну, деякі набори просто, ну, брати невигідно, як на мене, я не знаю. Навіть, ну, на подарунок, ну, рідко, мене, не знаю, мене абсолютно ніхто жодного набору от цього красивого в подарунковій коробці ніхто його не замовив. Брали дівчатка каталог, переглядали, ну, ніхто на ті набори не кидається, і будуть потім ті набори в розпродажах, і будуть потім, от вже в наступних каталогах пиш, пишуть, встигніть придбати, встигніть придбати, це ж якби лімітована, лімітований випуск. І не знаю, можливо, десь в когось і беруть, але я от наборчики брала ті, які мені здалися дійсно таки вигідними. Наступний набір я взяла уже три продукти. Знову ж таки, оцей гель, чогось мене на нього в цей раз потягнуло, тому що, ну, наборчики досить вигідні були. Ароматик Incandessence тридцять мілілітрів в наборі. І ще один продукт – це кремчик для рук. двісті сімдесят дев'ять гривень, здається, була ціна цього набору. То досить таки, також, як на мене, ну, непоганий набір. І водичка, і кремчик, і гель для душу. Тільки чого вони у всі е, <laughs> набори поставили один і той же гель, ну не знаю, чогось вже так. Але, в принципі, гель непоганий. Можна його, в принципі, дівчатка, брати. Аромат абсолютно Як на мене, приємний. І досить таки, навіть я б таку водичку хотіла. Такий собі він там, той уд, взагалі не, ну, не відштовхує, я, я хочу сказати. Ось цей набір виглядає ось так він в каталозі, двісті сімдесят дев'ять гривень. Це вже, правда, за умови придбання, але досить таки, як на мене, все рівно ціна на нього хороша. Три продукти за двісті сімдесят дев'ять гривень, в тому числі з водичкою. Тому рахую, що вигідно. Далі ще водичку, яку взяла по фокусу, це був знов Far Away Endless Sun. Це вже, не знаю, мабуть, третя чи яка, не знаю. Не знаю, яка пляшечка, але взяла чогось, мені водичка ця подобається і не бачу, щоб його перевипускали. Тому взяла ще кілька штучок в запасики, нехай буде. триста вісімдесят дев'ять гривень, здається, була ціна по фокусу. Взяла ще одненький собі. Для доньки взяла ось такий станочок. Просила, вона вже його просила. Я все чекала, коли буду робити наступний, бо минулого разу забула. А це вже нарешті замовила. двісті, скільки це він коштував десь? двісті сімдесят дев'ять гривень чи скільки, не знаю. Буду також уже ці станки, колись були вони дешевші в Avon, було досить таки брати вигідно, це вже бачу в наступному каталозі взагалі вже триста, триста, скільки це він? Зараз, якщо знайду, двісті, накладній швидше, можливо, побачу. двісті сімдесят дев'ять гривень це, цей станок, ну не знаю, буду десь дивитись я по магазинах, можливо, десь щось знайду якесь бюджетніше, ну вже таку ціну також. Але минулого разу для неї його брала, і він їй сподобався, то вирішила повторити. Ну, підійшов, якби нормально. І в наступному каталозі ще буде дорожче, ну не знаю. Буду бачити, можливо, щось буду шукати інше. І ще, що по фокусу взяла, це набір, новиночка, це у нас лосьйончик з вишнею. двісті сорок дев'ять гривень була ціна набору, входив в нього лосьйон, ось такий мультифункціональний кремчик і ось такий кремчик для рук. Досить таки вигідно, як на мене, брати було набором. Цей кремчик великий запаяний, цей я вже потестувала, класний такий аромат. Не бачила ще донька цю лінієчку, вона якось так заходила до мене в кімнату, я саме передивлялася, але не звернула увагу. Вона дуже любить аромат Tom Ford Lost Cherry з вишенькою. І вона мене, оцю, я, я відчуваю, що вона мене або лосьйон, або крем для рук, вона щось мене точно відіжме, щось вона собі забере. Вона дуже зараз тут просто в захваті від того аромату, дуже їй подобається. І цей такий приємна, приємна така вишенька, солоденький, фруктовий такий класний лосьйончик, класний запуск, класний цей буде Я думаю, лосьончики в Avon, вони класні самі по собі. І віддушки класні, різні такі, різні-різні. І покажу свій подаруночок за замовлення на дві, скільки там, дві з половиною, здається. Знов цей шампунь. <laughs> Як не шампунь, так маска, як не маска, так шампунь. Ну, чесно кажучи, вже, ну хоча б вже, не знаю, ну вже ці шампуні, чесно кажучи, мені вже стільки в мене їх є, вже стоїть в цих великих банках. Я вже їх і, і мамі завозила, я вже їх і дарувала, і самі вже використовували. Зараз якось, скільки років, пам'ятаю, була на шампунях від Avon, якось мені вони заходили, якось вони мені, в принципі, скільки років, ну, буквально одними ними користувалась. Зараз якось вже попробувала той, той, зараз от, ну, хочеться щось пробувати інше, хочеться щось пробувати нове, і є продукти, які, ну, гарно працюють, тому цих шампунів вже в мене стоїть кілька штук. І кожного разу той шампунь, ну, ну, ну не знаю, ну, ну щось вже міняйте. Я навіть якийсь той гель уже, якщо вже вам так на ті подарунки е, шкода потратитись, ну вже якийсь гель для душу, чи я вже не знаю що. Але одне й те саме, знову ці шампуні, знову, знову те саме. І так вони не дуже ті подарунки за ті рівні. Я вже цього разу платину не витягнула, не, не тягнула спеціально, не хотіла, того що я в тій платині не бачу ніякого сенсу. Багато продуктів за умови придбання, і ти все рівно от водичка за умови придбання, цей набір за умови придбання, піни за умови придбання. Ну, в основному береться те, що ходове, воно все за умови придбання, все рівно на нього тих самих десять відсотків. Ну, то смисл в тій платині. Я і так можу без платини ті самі продукти взяти за умови придбання, і та сама скидка, і навіщо мені то, до того рівня тягнутися? Я не знаю, не розумію цієї політики Avon, чесно кажучи. І прийшов мені новенький каталог, полистала. Зазвичай, ну так переглянула, ще так добре не сідала, не дивилася. Зазвичай пам'ятаю, скільки вже років в Avon, я з тринадцятого року, зазвичай перший каталог завжди якийсь такий він був, ну, після свят, якісь такі були там такі постійно знижечки, класні ціни на гелі, на, ну, такий він був постійно якийсь такий розпродажний, якийсь він такий був, того, що люди після свят якось не дуже так йшли ці замовлення, тому перший каталог завжди якісь такі були пропозиції цікаві, вигідні досить. Ну, цього разу не знаю, чогось там такого аж цікавого для себе я не побачила, не знаю, не знаю, як буде далі з цим Avon. А, ще ж не показала, відставила так в сторону, що ще взяла. Брала ось таку ручечку Traction Closer, це наша остання новиночка в цій лінієчці з грушечкою ароматик. Взяла ручечку, є в мене повна версія, але взяла ще, захотіла взяти ручечку, поносити в сумочці. Стандартний в неї такий Ну, приємний ароматик, солоденький, фруктовий такий. Ще взяла один бальзамчик з полуничкою. Також уже ці бальзами. В наступному будуть вони в каталозі по шістдесят дев'ять, здається. В цьому якось вони дорогі, ці бальзами. Я взяла один, по дев'яносто, здається, навіть. Я взяла одненький, саме з полуничкою, бо я віддала з наявності, мене забрала чоловікова сестра. Я дарувала такий для її доньки на день народження. І їй дуже сподобався. Вона каже, ще мені такий принеси, дуже гарно пахне. Ось ці бальзамчики вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Оновили трішечки вони дизайн, трішечки вони по-іншому виглядають. І що ще взяла? Взяла помадку одну. Прийшла вона така, якось так лежала, я думаю, чи це вона розірвана ця плівка, щось я зразу не зрозуміла. В неї, виявляється, такий дизайн якийсь такими червоними вставками. Це брала я по фокусу, це та, що матова. Там були нові відтіночки. Це у мене відтінок ліловий, щось там, якось там, не знаю, не сфокусує, мабуть, вам ви не побачите. Той, що ліловий, сама не бачу, Малден, Малден Мав. Подивимось, який він, відкрию. Взяла одненьку, більше їх не набирала. Ті відтінки якісь вони взагалі для мене такі якісь, ну, не знаю, не дуже мені так зайшли. Ось так виглядає футлярчик. Якось він так чогось, щось там так тарахкотить, не знаю, хоч би там та помада була ціла. Ось такий відтіночок. Досить таки, досить таки, як на мене, він серед тих усіх найбільше сподобався. Ось так виглядає, ліловий. Я такі люблю. Помадка класна. сто дев'ятнадцять гривень, здається, була по каталогу, то і вони були такі, я так розумію, лімітовані ці відтіночки, бо вже бачу в новому каталозі якось так, здається, в новому каталозі. І на ці відтінки вже встигне придбати, якось вони їх так раз випустили і вже відразу знімають. Ну, досить такий цікавий дизайн, така ця вставочка червоненька, приємна. Я би хотіла, щоб була така, ну, лінієчка, наприклад, ще була, чи такий дизайн. Можливо, вони їх всі ці помади такі зараз перевипустили, не знаю, вже давненько не брала помади, <clears throat> бо в мене є багато їх в наявності, є ще багато непочатих, є в мене колекція помадна, є ще такі, що в мене є е, також раніше якісь акції були, і наборчики, якісь були різні пропозиції, помадки тут доволі таки були по доступніших цінах. Зараз уже також вони, та сама ультра вже е, також в каталозі часом дивлюся, вже І сто вісімдесят дев'ять гривень. Ага, вони були ось такі ці, здається, відтіночки. Це ж, здається, вони. Надзвичайний ліловий. Чотири відтіночки. Надзвичайний ліловий. Чи це не, не ці? А чому я брала по фокусу? По фокусу якісь були лілові, лілова якась, коротше, ні, це, мабуть, не ці. Це, мабуть, якісь будуть виходити нові. Це, мабуть, не ці. Бо я брала по фокусу цю помадку. Це, мабуть, якась нова лінієчка чи нові відтіночки, не знаю. Ще дивилась, хотіла взяти ось цю водичку, так і чогось я її в останній момент викреслила, видалила з замовлення, хотіла. Якось приходили пробні зразочки, не дуже вони мене ці водички так, щоб аж ніби аж так вразили, але чогось цього разу була ніби і ціна, хоча за умови придбання також, думаю, візьму. Але в останній момент передумала. Чогось вони на них такі поставили ціни, на ці Love You. Високі досить такі. В кожному каталозі вони щось по шістсот з чимось, чи по скільки там, чи по сімсот з чимось гривень. Ну, не знаю, чогось вони дуже їх підняли. Ну, є такі деякі продукти ще, в принципі, ціни непогані, але поки що це все. Це все, що я замовляла, це все, що для мене, на перший погляд, так здалось необхідним і вигідним. Взяла те, що хотіла спробувати цей новенький набор з вишенькою. Ну і ароматики Individual Blue, також і клієнточка захотіла. Можна було б ще кілька взяти, нехай би були. Ціна хороша, але буду бачити, чи буде ще одне замовлення, чи ні. Мабуть, уже ні, я вже і так цих всіх <laughs> замовлень стільки, мабуть, вже це буде е, останнє в цьому році. Хоча, можливо, хтось ще щось захоче замовити, не знаю. У мене клієнти якось взагалі зараз відходять від каталогів, взагалі вони нічого по каталогах не беруть. Навіть та ж подруга, яка раніше постійно мене брала каталог, постійно вона щось там дивилася. Зараз вона просто бере свої улюблені продукти, вона мені пише, там от та сама піна, ще вона бере сухий шампунь постійно, так на постійній основі. А вже каталоги навіть вона і не бере, і не гортає, вона постійно одне і те саме замовляє, нічого більше вона по тих каталогах чогось не бере, не знаю. Відходять люди вже якось від тих каталогів, як на мене. Більше в мене беруть з наявності. От взяла водички чоловічі, жіночі, от кажуть, там принеси якісь, ми щось підберемо. І отак беруть, потестять, по, по, потестують, відкриють, подивляться, покрутять пляшечку і так візьмуть, а по каталогу не хочуть. Як у вас, дівчатка, з замовленнями, як у вас новорічні ці продажі, чи вони у вас хороші? Сподіваюсь, що хороші, нехай, нехай будуть хороші. <clears throat> У мене якось так. Всім дякую за увагу. <coughs> Щось в горлі стало першити. І до зустрічі на моєму каналі. Бувайте!